Півонії-традиційно улюблені українськими садівниками квіти, дуже вдало поєднують рясність і пишність цвітіння з легкістю в догляді і здатністю адаптуватися до умов помірного клімату. Їх селекція не стоїть на місці, крім білих, червоних, рожевих. Тепер існують жовті, фіолетові і навіть майже чорні півонії, кращі сорти чорних півоній. Вугільно-чорних півоній поки не існує. У наявних темних різновидів пелюстки пофарбовані в насичено-вишневий, червоно-коричневий, густо-бордовий, пурпурний відтінки, здалеку і на сонці вони дійсно здаються чорними. Black Panther, Black Panther, деревовидний, висотою до 1,5, морозостійкість до 30, квітки напівмахрові, темно-червоні з шоколадним відливом і гофрованими краями пелюсток, серцевина стамінодіїв золотиста, діаметр квітки близько 18 см. Chocolate Soldier, Chocolate Soldier, трав'янистий кущ до 1, компактний, росте досить повільно. Квітки напівмахрові або прості буряково-бордові, діаметром до 20 см, з золотисто-жовтим кулькою, стамінодіїв в центрі, зацвітає одним з перших. Відео сорт півонії Chocolate Soldier, Early Black, Early Black, деревовидний, висота до 2 м, квітки напівмахрові, до 25 см в діаметрі, пелюстки густо багряні з каштаново-шоколадним відливом. Black Pearl, Black Pearl, трав'янистий, компактний округлий кущ діаметром до 1, квітки махрові, пелюстки на дотик, оксамитові, на сонці глянцево блищать, діаметр 12-15 см. Red Charm, Red Charm, трав'янистий, кущ висотою до 0,8, квітки махрові, дуже пишні, бомбовидні, діаметром до 20 см, характерний легкий, дуже приємний аромат. Відео, сорт півонії Red Charm, Black Crown Black Throne, деревовидний, досягає висоти 1,5 м, квітки діаметром 17 см, махрові, густо пурпурні, відрізняється високою зимостійкістю. Black Pearl, Black Purple, трав'янистий, кущ висотою близько 1, квітки приблизно 14 см в діаметрі, пелюстки переливаються різними відтінками темно-фіолетового і вишневого, цвітіння раннє і дуже рясне. Black Dragon, Black Dragon, деревовидний, у висоту близько 2, але рослина досить компактна. Квіти у формі чаші діаметром до 25 см, пелюстки вишневі з легким ароматом. Хайлайт Єглікт, трав'янистий. Висота куща до 70 см, квітки майже кулясті, дуже великі 2-5 см в діаметрі, стебла під їх вагою не нікнуть, пелюстки поступово змінюють забарвлення з густо-бордового на шоколадний. Боб-боб, трав'янистий, висота куща до 80 см, діаметр квітки близько 22 см, стебла міцні, прямостоячі, цвісти починає на 10-12 днів раніше, ніж більшість півоній. Квітки махрові або напівмахрові, у молодих рослин можуть бути і простими з золотистими стамінодіями, пелюстки темно-пурпурові, з сріблястими відблисками. Бакай Белл, Бюкскея Белла, трав'янистий, висота до 80 см, цвіте в кінці травня або на початку червня.
Квітки напівмахрові діаметром до 15 см, за формою злегка сплюснуті, пелюстки червоно-коричневі, стамінодії темно-червоні з золотистими проблисками. Макінак Грант Маткінат Грант, трав'янистий. Висота до 90 см, цвітіння припадає на першу половину липня, квітки 18 см в діаметрі, напівмахрові, пелюстки злегка хвилясті, темно-червоні, стамінодії золотисті. Маестро Маестро, трав'янистий, кущ висотою до 80 см, стебла прямостоячі, квітка махровий, діаметром 16 см, з відкритою серцевиною золотистих тичинок, пелюстки каштаново-червоні, запаху майже немає. Блек Вельвет, чорний оксамит, тривіальний, кущ висотою 70 см, дуже компактний, квітки до 15 см, майже кулясті з бархатистими темно-червоними пелюстками. Фалькон Фалцон, трав'янистий, кущ до 80 см, стебла тонкі, квітки махрові, вишнево-червоні, діаметром до 18 см. Хот чоколад Гот чоцолате, трав'янистий, кущ висотою до 80 см, цвітіння раннє. Пелюстки винного кольору, стамінодії з тонкою золотистою облямівкою і шоколадним відливом, діаметр квітки 16 см, аромат майже відсутній. Валенсія, Валенсія, травмований, кущ невисокий, до 70 см, стебла прямостоячі, квітки махрові, щільні, майже кулясті, 16 см в діаметрі, пелюстки малиново-червоні, аромат слабкий, цвітіння середньопізнє. Везувіан Весювіан, тривіальний, висота до 70 см, стебла прямі, квітки напівмахрові, до 18 см в діаметрі, пелюстки густо-червоні, тичинки світліші із золотистою окантовкою, маточки салатного кольору. Dark Ice Dark Ace, і то гібрид, кущ висотою до 90 см, цвіте в травні-червні, квітки діаметром до 20 см, чашоподібні, напівмахрові, з бордово-золотистими стамінодіями, пелюстки дуже темного шоколадного кольору з червоним відливом. Лафаєт Ескадриль, Лафаєт Есцадріла, і то гібрид, стебла потужні, висота куща до 75 см, квітки прості, діаметром 8-12 см, пелюстки дуже темного чорно-червоного відтінку, сильно гофровані. Чорних півоній в прямому сенсі цього слова поки не існує, але наявні різновиди від цього виглядають не менш елегантно і незвично. Така рослина відразу привертає погляд, створюючи ефектний акцент в ландшафтному дизайні.